Що Галадріель подарувала Фродо і чому ця річ вона допомогла Сему впоратися навіть з павучихою? Але це не просто звичайна зірка. А колись давно-давно-давно одна людина, напівельф, напівельф, напівлюдина, вона відправилася до Валарів для того, до богів, щоб попросити їх допомоги під час війни з Морготом, першим темним ворогом світу. І він туди відправився, і вони реально пішли, допомогли людям і ельфам. І за те, що він пішов і попросив їх, вони дали йому таку можливість ем, плавати з кораблем на небі. І ще у нього був один сильмарил. Це така коштовність, в якому зберігається світло дерев Валінору. Так от, оцей Еаренділ, як його звали, Еаренділь, саме він і є тою зіркою. І тому що це сяйво, воно давало мужності, воно давало сили.